Купили машину із Норвегії, привезли в Україну, а вона виявилася у міжнародному розшуку. Тепер авто під арештом. У таку халепу втрапили ковельські комунальники. Вантажний фургон придбали у фірми із міста Дубно, котра займається ввезенням автівок з-за кордону. Директор комунального підприємства каже, що дубенська фірма нібито вийшла на норвежця, котрий продав машину, а той буцімто не оголошував машину у розшук. Більше розкажуть наші журналісти.
Вантажний фургон ковельські комунальники купили у фірми Royal Delonix уже тут, в Україні. Здавалося, нічого не віщувало проблем. Тепер шоковані, як далі бути.
Мова йде про придбання, отримання, зберігання чи збут майна, одержаного кримінально протиправним шляхом. На підставі ухвали Ковельського міськрайонного суду автомобіль та документи вилучено та накладено арешт із забороною права відчуження та користування. Транспортний засіб купувався за кордоном фірмою, яка надає відповідні послуги. На момент його придбання автомобіль у міжнародному розшуку не перебував, тож на територію України потрапив законно.
Машина 2015 року за 400 з лишком тисяч гривень. Комунальники зауважують, що на автівку були всі документи. Але як так сталося, що вона опинилась у базі Інтерполу?
На польській митниці вона сюди в Україну заїхала, вона тут була, в мене була машина зі всіма бумагами.
Угу.
Вона була на червоних номерах, ну, повністю машина. То не то, що я купляв там щось. Дивіться, сказала поліція, що документи оригінальні, номера кузова оригінальна, тобто все в оригіналі, там ніяких подробок, нічого немає. А яка там схема десь, ну того вже ми ніхто не знаємо. Це тут якраз питання до Інтерпола, чому так довго вона не подавалася в розшук.
Директор комунального підприємства каже, що не виключають судовий позов до фірми, котра привезла із-за кордону машину і продала їм.
Ми подаємо на те підприємство, яке нам ну, та фірма, яка нам продала, і ми будемо, ну, чи в суд подавати, чи так. На сьогоднішній день ми є доброчинні набувачі. Або поверніть гроші, або там виясніть з тією машиною, віддайте машину. Самим директором ми ще маємо зустрітися тієї фірми.
Наразі що вони кажуть? Що вони пояснюють, як, ну?
Дивіться, десь там взнавали, знайшли того, хто там десь продавав, то кажуть, він ніяких не подавав ні заяв, нічого.
В розшук, так?
Да, він нічого не подавав.
Власник коли? На наші дзвінки у фірмі не відповіли. Між тим, не так давно вже був подібний випадок на Ковельщині в кінці 2022-го.
Жінка купила через одну із фірм легковик 2013 року випуску.
Під час ввезення автомобіля Audi в Україну і його оформлення прикордонниками, митного оформлення транспортного засобу Волинською митницею, реєстрацію в територіальному сервісному центрі жодних спрацювань бази даних Інтерполу не відбулося. Заборони до ввезення в Україну і реєстрації транспортного засобу уповноваженими органами не виносилося. Після придбання автомобіля більше 2 місяців користувалася належним їй автомобілем без будь-яких перешкод з боку контролюючих органів, які виявляють розшукувані автомобілі.
А от коли жінка вирішила обмінятися машинами із доплатою з мешканцем Любомля, поїхали на перереєстрацію. Виявилось, що автівка уже в базі Інтерполу. Машина теж була із Норвегії. У регіональному сервісному центрі Волині кажуть, що подібні випадки не рідкість.
У 2023 році при перевірці за банком даних Генерального секретаріату Інтерполу сервісними центрами МВС у Волинській області було виявлено 13 транспортних засобів, які знаходяться у міжнародному розшуку. І один такий транспортний засіб у поточному році. Про те, що транспортний засіб знаходиться у міжнародному розшуку, можна дізнатися лише при реєстраційній операції. На жаль, самостійно особа не може дізнатися цієї інформації.
Щодо автомобільної халепи Ковельського комунального підприємства, його директор припускає наступне.
Я собі таку логічну цепочку роблю. В мене був там працівник, який не платив аліменти. Він місяць відпрацював, а до мене вже рік ідуть, що чого я за нього не плачу гроші від приватних судовиконавців. То я думаю, може, там якийсь штраф чи що, і може, де виконавці, які заблокували неї. Ну, я взагалі не знаю.
Головоломку із міжнародним розшуком автівки наразі намагаються розкумекати слідчі.
В рамках досудового розслідування поліцейські з'ясують усі обставини інциденту.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.